Усім привіт! В ефірі програма «Дивись, грай, вчись».
А це означає, що найближчі 10 хвилин ходяча енциклопедія Каріна буде розповідати вам усякі небилиці.
Неправда, це перевірені і дуже цікаві факти.
Досить сперечатись, давайте розпочнемо. Що там по сценарію?
А розпочнемо ми з найближчих родичів динозаврів. Це кури.
Дослідники вивчили 5 птахів, таких як курка, індичка, зеброва амадина, качка та хвилястий папуга, і дійшли висновку, що вони походять від динозаврів. Також вчені дізналися, що птахи втратили зуби і замінили їх на гострий дзьоб в процесі еволюції близько 116 мільйонів років тому.
Ви знаєте, хто найщасливіша тварина у світі?
Може, це пес мого друга? Його звати Дружок.
Не знаю.
Відповідь неправильна. Найщасливіша тварина у світі завжди посміхається. Це квока.
Найчастіше звірятко зустрічається в Австралії. Маленька істота має всього кілька сантиметрів у довжину і схожа на пухнастий клубочок. Відмінна риса квоки – постійно усміхнена фізіономія.
Вгадайте, у кого три серця, синя кров і 9 мізків?
Ого, хто ж такий розумний? Може, ти?
Дякую. Це не я. Мова йде про восьминога.
Восьминоги надзвичайно розумні. Вони розрізняють обличчя і здатні до співчуття. Їхній мозок, як і в нас, має кору. Ці морські жителі люблять обзаводитись постійним житлом, прибирають у себе вдома. Сміття виносять і складають на купу за межами помешкання. У них дійсно три серця і синя кров.
Артем, в тебе є таракани?
Ні, у мене дома дуже чисто, їм нічого їсти.
О, це для них не проблема. Вони можуть підкріпитися милом, папером і будь-якою тканиною. А ще вони можуть прожити без голови місяць.
Ого, місяць без голови?
Живучість тарганів, якщо вірити інтернету, не знає кордонів, в народі ходить безліч чуток. Кажуть, ці комахи здатні жити роками, їх не вб'є навіть сильна радіація. При необхідності таргани зможуть прожити не харчуючись, і голова їм не потрібна, вони цілком можуть існувати без неї. Помирають через зневоднення. Комахи можуть не їсти довгий час через відсутність необхідності в терморегуляції.
Далі цікавий факт про помпони. Вперше вони з'явилися у Франції на головних уборах моряків. Знаєте для чого?
У Франції? Можливо, для краси?
Я теж так думаю, що для краси.
Та ні. Слухайте далі.
Помпон в перекладі з французької означає пишність, урочистість. В наші дні використовується для прикрас одягу. Дуже часто зимових шапок, іграшок, інтер'єру можуть виготовлятись з різних матеріалів в залежності від їх функцій та місця використання. Колись помпон на береті французьких військових моряків був обов'язковим елементом уніформи і слугував захистом від ударів головою, адже в той час каюти і інші приміщення на кораблях були з дуже низькими стелями.
Далі про Луї Вітон.
У моєї мами є сумочка від цього бренду.
Вони їх спалюють.
У них що, пожежа?
Артем, Артем, нічого ти не розумієш. Це маркетинговий хід.
Який який?
Маркетинговий.
Найдорожчі сумки у світі виробляють за технологіями 19 століття. Причина їх дорожнечі – ручна робота, індивідуальне замовлення та дизайн. Замки для сумок і валіз Louis Vuitton роблять таким чином, що повторити їх, а тим більше відкрити не зміг ніхто, крім замовника. Louis Vuitton – це репутація, яку слід підтримувати. Один промах – і ви втратили або ж заплямували бренд. Розпродажі тут не проходять. Ви ніде не зможете купити Louis Vuitton за зниженою ціною. Всесвітньо відомий факт – спалювання сумок. Така екзекуція відбувається в кінці кожного року, перед виходом нової колекції.
Обожнюю квіти.
Я теж, особливо троянди.
Хочу зробити собі квітковий годинник.
Що, купиш годинник та наклеїш на нього квіти? Дуже оригінально.
Ні, я теж про таке чула. Це коли кожна квітка цвіте в свій час.
Так, це дуже красиво.
Перший природний годинник з'явився в стародавньому Римі. В середині XVIII століття ідея стародавніх римлян була допрацьована шведським вченим-ботаніком Карлом Ліннеєм. Даний годинник представляє собою круглу клумбу, циферблат, складену з різних кольорів і різних видів квітів. Рослини прокидаються і засинають, дотримуючись точної черговості.
Артем, тобі дуже пощастило.
Я що, виграв мільйон?
Та ні, ти потрапив у рідкісну категорію рижиків. Таких людей всього 2% на землі.
Приблизно 1-2% людей або близько 20 чоловік на тисячу мають руде волосся. Найбільшу пропорцію рудоволосих людей має Шотландія, друге місце займає Ірландія. Інколи темне волосся може перетворитися на руде або світле через великий дефіцит білка при голодуванні.
Хто любить Кока-Колу?
Я.
Мабуть, ви просто не знаєте, що туди додають. Ось послухайте.
Довгий час виробники приховували склад цього напою, але після того, як суд зобов'язав їх розкрити секрет, з'ясувалося, що екстракт, який входив в колу, це висушені тіла комах. Справжній колір Кока-Коли зелений, але завдяки барвнику, що отримується з цих комах, вона стає звичного для нас кольору. Склад коли, згідно з офіційним сайтом, становлять діоксид вуглецю, цукор, кофеїн, ортофосфорна кислота, барвник і цей самий екстракт. Пропорції і до цього дня зберігаються у великому секреті. Це є комерційною таємницею виробника.
Каріна, а що ти робиш?
Рахую, скільки часу мені потрібно відкладати гроші, щоб купити ділянку на місяці.
А що, так можна купити ділянку на місяці?
Так.
Згідно договору про космос, небесні тіла не можуть належати жодній державі. Але в 1980 році каліфорнієць Деніс Хоуп вирішив, що дія цього документа не поширюється на приватних осіб, і оголосив себе власником всіх об'єктів Сонячної системи, крім Землі та Сонця. Він заснував компанію «Місячне посольство» і став торгувати ділянками своїх володінь переважно на місяці. В середньому ділянка на місяці коштує $100. Для кожної країни відведено свій сектор для продажу ділянок.
Не буду вже збирати на ділянку на місяці. Краще буду збирати на гіроскутер. Тут у мене більше шансів.
А я на велосипед.
А я мрію подорожувати.
Нехай всі наші мрії збудуться, і мрії наших глядачів теж. До зустрічі!
До зустрічі!